Натхненного і творчого дня суботи. Надіюся, хоча б для когось відпочинкового, позаяк вікенд, позаяк субота. Сьогодні навчаємося у старших. І ми, власне, вчора розмовляли із швагром. Приїхав трошки е- з передової додому, сім'ю відвідати на, на свята. І тішилися. І, власне, те, що слава Богу, що тепер, коли було зустріч Нового року, коли було святкування Різдва, то не знаю, як у вас, але по нашим селам реально не було ні одного феєрверка. І він так гарно прокоментував, каже, бо нам треба всі феєрверки зберегти для перемоги. І мені так сподобалося, в мене аж руки засвербіли придбати декілька феєрверків і тримати їх на день перемоги, тримати їх на той час, коли справді хтось подзвонить, хтось тобі скаже, побачимо по телебаченню, перемога. Тому, тому я дякую всім, хто стримався від таких зайвих святкувань, бо, бо нема що святкувати яскраво тепер, бо воюємо. Але справді, будь-що таке ефектне, таке, ну, феєричне, як, як феєрверки, як салюти, то зберігаємо на день перемоги. Вже, вже призбируємо, вже переживаємо. Я вже чув від стількох людей: я після перемоги залишу курити, я після перемоги залишу пити, я після перемоги ще там щось залишу, я після перемоги почну. І слухайте, це важливо. І, і, і він, як військовий, та також він дав мені це свідчення, що важливо собі планувати, а що ти будеш робити після перемоги. Тому давайте на домашнє завдання в описі під відео запишіть, які у вас плани, які перші дві речі ви хочете зробити після перемоги, які, напевно, зробите. Ну. Я точно запущу феєрверки якісь красиві, і точно буду обіймати всіх, кого зустріну, і вітати із перемогою, і, і будувати плани на те, що як далі, ні, що далі робити, як далі розбудовувати, як допомогти тим, хто постраждав, для того, власне, аби перемогу втілити, бо перемогу осягнути чи досягнути – це одна справа, а перемогу втілити – це вже складна справа на роки. Тому напишіть у коментарях, які у вас перші два основні плани, перші дві ідеї, що ви будете робити, як почуєте слово «перемога», як почуєте, що звершилося оце нарешті. Тому далі стримуємося від, від, від чогось надзвичайно феєричного, яскравого. Що треба робити для життя, ми це робимо, <clears throat> живемо, працюємо, служимо, але тримаємо справжнє святкування, власне, після того, коли будуть великі, справжні, остаточні досягнення у цій війні, як мінімум, для початку, аби потім перемогу Перемогою розбудовувати усе, до чого доберуться наші руки. Дякуємо моєму швагру чи шовгору, як у нас кажуть, шовгору Юрові за свідчення. Ну, бережімо і призберемо феєрверки для перемоги. Будьте благословенні. Наперед дякую за всі коментарі і майтеся файно. Мир вам!